Генерують ідеї та втілюють їх у реальність. В Івано-Франківському центрі освітніх інновацій юні винахідники презентували власні вироби. До прикладу, школяр Михайло Куляк зробив нестандартний стілець. Хлопець каже, його з'єднання є стійким до вітру та навіть землетрусу. Стілець працює на принципі танцінгрейті. Це каркасна система стиснення розтягування, фіксації, які відбуваються за допомогою натягнення. В нашому випадку це стрілеві трубки, квадратні планки та ланцюги. Причому планки не контактують між собою, а з'єднані за допомогою ланцюгів. З рахунок цього робиться принцип невагомості. Презентував нині свій перший винахід. І Олександр каже, зробив ліхтарик на основі гільзи. Всередині є дерев'яна конструкція, каркас, на якому тримається акумулятор та плата ардуїну, у яку вшитий код, код програми, за допомогою якого світиться оцей світодіод різними кольорами та плавно переливається. Його просто можна поставити на полку для приємного освічення. Також ми взагалі створювали з метою продати на ярмарок та на виручені гроші, подати у фонд зсу. Навчаються школярі створювати власні винагоди під керівництвом куратора гуртків технічної творчості Олександра Аронця. Своїми винаходами зазначає чоловік. І діти навіть допомагають розміновувати країну. Ми створили проєкт дрон міношукач дрон сапер. По-різному його називають, і команда вихованців тілила у життя. Цей проєкт був виготовлений дрон Сапер за функцією дистанційного контролю за середовищем. Можна було визначати на дистанції, чи знаходиться міна, чи ні. Загалом юні винахідники створили два типи дронів, які вже виконують свою роботу. Перший дрон вже протягом багатьох місяців, що нам дуже приємно, треба по дереву постукати. Він працює у одному з підрозділів Збройних сил України. Ним дуже задоволені, він може літати навіть у сутінках, передавати інформацію, він як працює як дрон-розвідник. Ось а далі функції я не знаю. може, можливо, якісь є інші для використання. Наші хлопці дуже креативні на передовій. Директорка центру освітніх інновацій Марія Починок каже: тут у дітей народжуються неймовірні ідеї, і що не менш важливо, вони мають змогу втілювати їх, адже всі знають, що дитяча ідея це справжній скарб, її треба цінувати і давати її хід, Які би деколи дивувати вони нам не здавалися, Ми вже в цьому переконалася. До слова презентаційне дійство приурочили до Дня дітей-винахідників. Мар'яна Джерчина Стасія Бегей, телерадіо, компанія Раї.